Е, Зачасту так е, виходить, що коли е, люди е, або не мають проєкту, або хочуть відійти від того проєкту, який є, знаєте, з часом побачили, щось покращити хочеться, от, то вся ця творчість лягає на плечі виконавців. От. І дуже добре, коли у вас попався такий виконавець, який хоче щось створити для вас, скажімо так, приємне, зробити е, такі, такі роботи, які ви бажаєте. От, е, хоча це важко прорахувати на початку. Зачасту це вже робиться по факту. Да? Там щось вже зробили, його треба здемонтувати, от, і там щось прокласти і так далі. І так далі. Особливо, коли люди самі намагаються менеджерити, там е, міняють виконавців е, протягом робіт, там, ну, якби, ну, це е, завжди зачасту таке буває, коли люди, ну, понятно, хочуть зекономити. От, беруть не компанію, беруть одну бригаду, другу, третю на певний е, вид робіт. От, і потім, коли там доходить діло до якоїсь переробки, от, це, ну, треба розуміти, що, ну, ми стикаємося з додатковими витратами. Тому краще, краще все передбачати. Можливо, навіть е, у вас е, є проєкт, і ви не, е, не, скажімо так, форсуєте всі ці роботи, а ви все ж таки вивчаєте його, продумуєте його, е, не заспокоїтесь, що у вас вже є проєкт, вже все, вже можна робити, можна строїти. Подивіться ще декілька разів на нього. От, тому що люба переробка, люба е, ну, додаткова робота е, це, ну, якби зайвий час для е, виконавців, для вас це зайві розходи. Тому о, ще раз треба подумати і потім вже робити. Але якщо ви, ну, це нормально, якщо, ну, наприклад, будівництво, воно йде не один там тиждень, не один місяць, іноді не один рік. От. І, ну, це природне, коли людина, ну, також змінюється, розвивається, щось десь підгледить, щось десь побачить і хоче у себе це зробити. Це нормально. Але будьте готові, і в цьому ваш підрядник <laughs> не винен, тому що, ну, якби зайві розходи – це, ну, ваш клопіт. Так.